Чи мріяли ви придбати справжню картину відомого імпресіоніста? Віоліті надає вам таку унікальну можливість. Видатна робота французького художника-імпресіоніста Жан-Луї Форена та його картину на сюжет з Біблії. За запрошенням свого друга Едгара Дега він взяв участь у 4 з 8 виставок імпресіоністів разом з Клодом Моне, Камілем Пісаро, Полем Гогеном та іншими. Його твори продаються на аукціонах Крістіс та Сотбіс в розділі «Імпресіонізм», а найдорожча картина «Жіночий портрет» з колекції Рокфеллера була продана на аукціоні Крістіс за 1 мільйон 700 тисяч доларів. Твори Форена зберігаються в Луврі, музеї Орсе, Метрополітен музеї в Нью-Йорку, Національному музеї в Лондоні та в приватних колекціях. На початку ХХ століття Жан-Луї Форен у своїх роботах став найчастіше звертатися до євангельських сюжетів. Картина «Дорога в Еммаус» з підписом автора у лівому нижньому кутку написана у 1906 році маслом на холсті та презентує один з найулюбленіших сюжетів Форена. Розмір картини 60 на 73 сантиметри. Експертний висновок видано правнучкою художника Флоранс Вальдес Форен, яка багато років досліджує творчість Форена. Позаминулого року робота, що походить з приватної колекції, була представлена на виставці «За лаштунками іронії Жан-Луї Форена» в галереї аукціонного дому «Золотое сечение». Творчість імпресіоністів – вигідна інвестиція. Не згайте свій шанс. Посилання на лот ви знайдете в описі до цього відео. Колекціонуй історію разом з Віоліті.